Сергій Нагорняк, головний тренер футбольного клубу «Епіцентр». Пане Сергію, з перемогою. Перемога важка, але три очки є. Наскільки ви задоволені сьогодні тим, що ваша команда перемогла і якість гри, яку вона продемонструвала?
Ну, дякую за привітання, ребята. <clears throat> Для нас саме головне сьогодні було виграти цю гру. Розумієте, команда так, таке невеличке піке попала. Ну, на то є об'єктивні, суб'єктивні причини. Для нас, ну, це саме головне — це перемога. Що стосується самої гри, абсолютно гра давалася під контролем, створювали моменти. Один, другий, не забиваєш ти, заб'ють тобі. Вийшов хлопець, ну, віддати належне, майстерно виконав. І потім червона картка, розумієте, і, ну, завдяки такій настирливості Максима заробили пенальті і відстояли результат. Ну, я рахую, що ця гра абсолютно нервових клітин тренерам, вболівальникам не додає. <clears throat> Ну, я ж кажу, саме головне, добре, що виграли. Якби після вилучення вже нам було не до красивого футболу, нам треба було втримати результат. Це саме головне. Але я ж і кажу, що проблема наша: створюємо моменти один, другий, не забиваємо, і потім от такі от, якщо при всій повазі до Буковини, це єдиний момент, да? І в кінці ще цей, цей же хлопчик маленький міг нам зрівняти рахунок. Теж такий удар, ну, від, сказати відверто, нам в кінці пощастило. Напевно, е- можливо, ми заслужили, те, знаєте, трошки фарту, бо я ж кажу, команда була в психологічному плані не найкращому рівні. Всі хлопці розуміли дуже відповідальність за результат.
Сьогодні дебютував Ахмед Алібеков. Це було для багатьох несподіванкою, тому що лише сьогодні заявили. І, власне, заміна ця на чотирнадцятій хвилині, я так розумію, це була вимушена, так, Глущука. Наскільки ви задоволені діями новачка, як він вписався в вашу команду сьогодні?
Ну, вимушена заміна, ви правильно сказали, Юра Глущук, він мучається з цією травмою, просто і в Колі Маринюка є проблеми, тобто віддати належне хлопцям, вони, ну, виходять з травмами. Що стосується Ахмеда Алібека, ну, я думаю, всі бачили рівень цього футболіста. І як він вписався, він просто вписався в цю гру нашу, таке враження, що він тут весь час грав. То я дуже задоволений його ігрою.
Андрій Мельничук, головний тренер футбольного клубу «Буковина» міста Чернівці. Пане Андрію, вам сьогодні не вдалося здобути бодай одне залікове очко на виїзді. Ваша команда грала в більшості, але ну, програла. Ваш коментар по грі, що ви сказали, можливо, хлопцям після матчу?
В першу чергу хочеться подякувати нашим Збройним силам і хочеться повторити слова, ну, нашого, скажімо так, вітчизняного хорошого спеціаліста Григорчука. Після одної з гри він задав питання. Зараз іде в державі війна. Кожен з нас щось робить для цього, да, для того, щоб ми зробили перемогу. Ми десь приносимо своєю грою, десь якісь емоції вболівальникам, десь підтримуємо там фінансово по можливості наші Збройні сили, даємо, показуємо, що держава жива, що в цей складний час, що ми живемо, що нас не поламає той ворог, розумієте? Ну, робимо хто скільки може, хто як віддається. І коли закінчиться війна, е, ну, от, будуть питати, а що ви зробили там? Це я повторю слова одного з наших спеціалістів, не буду називати фамілію. І от мені просто цікаво, е, що ці люди відповідять своїм дітям, своїм рідним, що вони зробили для того, щоб ми отримували ті емоції, ті позитивні емоції, які заслуговує наша держава, яка і так страждає, дуже сильно зараз вона страждає від е, дуже багато негативів. Я хочу привітати вашу команду з перемогою і надалі, я думаю, нам найшвидше, щоб був мир. Слава Україні!
Героям слава.